Фраза, яка перетворює друзів на ворогів, коли ваші точки зору на якусь тему кардинально відрізняються, в тому числі на політику. І фраза звучить так: це лише твоя думка. Чому так, розповідаю далі. Мене звати Марина Мармеладзе, я конфліктолог і тренер з переговорів. Коли незнайома або малознайома людина намагається вам щось нав'язати, звинуватити, переконати, то їй сказати «це лише твоя думка» цілком нормально, бо це означає «мені не важливо, що ти там думаєш, мені не важливо, який ти, що для тебе цінно і яка в тебе картина світа. Ти для мене ніхто». От в ситуації такій це нормально, але з близькими людьми це дуже образливо і це прям ворожі стосунки далі вас чекають. Тому можна спробувати сказати по-іншому, якщо у вас з людиною теплі людські стосунки були. Наприклад, я розумію, що в тебе інша точка зору, і якщо це перепона для нашого подальшого спілкування, то, можливо, його треба припинити, хоча мені дійсно буде прикро. Я зможу це витримати, та ти зроби так, як тобі краще. В цей момент ви людині показуєте, що ви її цінуєте, і ви їй даєте вибір. І вона, можливо, замислиться, що мені важливіше бути правим, чи мені важливіше зберегти теплі людські стосунки. Оця фраза «зроби так, як тобі краще» – це магічна формула взаємодії дорослих людських відносин. А коли ви людині даєте вибір, ви показуєте, що ви її поважаєте.